Доброго дня. От є сажалочка до мотоблока. Ну, як сказати, з магазину прямо на мотоблок і в поле. Але що виходить? Що ми маємо? Як їх хвалять, що вона така підходить і все хорошо. Тепер бачимо, оце причіпне, воно мале. Те ж мале, то одне. По-друге, палець не проліз повністю. Не проліз чого? Бо вперлося в шахту. Якщо підняти кріплення вище, припустимо нам на середню дирочку, воно влізти то влізе, на верхню влізти влазить, але що виходить? Получається, мотоблок буде стояти отак на морді і все буде перевернуто. Основний недолік того, що воно, виходить, впирається ця шахта в цей короб. От. Попадає картоплина, от її вкидає. От і вкине, буває зо дві. От тут запирає чи ще щось, і виходить тут біда. У мене на моїй сажалці, зараз я покажу результат. На моїй сажалці, от, бачимо, то, що воно було все побите воде. Теж перечіпляв кріплення вище на середнє положення. Воно все рівно толку не було. Підніму його вище. Тобто кріплення підніму вище. У мене вище задираються самі роги. Ще садити, ну, типу, більш-менш. Но вже повернути неможливо, бо вже мордою впирається в землю, сушняки грибуть, то треба кріплення подовшувати. Ще недоліки цієї сажалки. От, якщо навіть глянути зараз на колеса металеві, отак гірш видно. От, одне так стоїть, друге так. Але коли його зачепити, воно живе своїм життям. От. Куди хочу, туди їду. Ну, на рахунок ланцюгів і шестерен, його треба все виставляти, бо воно не сходиться нічого. Воно от і те йде, вже починає клинити, вже перетягнуто, щось вже влетіло, злетіло. О. Крутиться, вроді би крутиться, все. От. Але його теж треба виставляти. Стосовно кріплення, кріплення буду я довшати, щоб його довести до толку. Так само сюди наварювати прути. Як би ви не хвалили тої сажалки, сажалка добра, не спорю, але є багато мінусів. І на ці мінуси повинен звернути в першу чергу виробник. Продавець, звичайно, до цього діла не має абсолютно ніякого. Продавцю купи, продай, йому там байдуже. Але покупець, який купляє, йому починається болгарка, дрелька, сварка, кум, сват, брат. І щоб хтось поміг, щоб воно садило. Стосовно самого садіння, Так, садити сади, приловчиться, можна садити. Так само недоліки по цьому транспортеру. Ну кому збрело в голову, от, бачимо, на пальці грає, от, вже криво стоїть. Кому збрело в голову сховати оце ланцюг в шахту. Сюди залазить картоплина, от, в куточок. І вона собі гарненько піднімається, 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 і тут її починає жувати. Жувати, рвати і кидати туди. Ну, мені цього, звичайно, не потрібно. То, здається, як той виробник, хто робив, ну, елементарно постав сюди пластиночку дерев'яну, досочку, щоб воно йшло по досочці. Або ж, якщо вам не вистачає діаметру зірочок, поставте цю зірочку більшу, більшим діаметром, щоб вам відняти оцю зірочку далі від корпуса. А то куча недоліків. Хто би з людей не купляв, всі переробляють. Повністю, абсолютно всі. І ніхто на це не звертає уваги. Тож, ну, це ж в першу чергу наша ціна, наша марка. Ми кажемо китайське, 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 але оце китайське, як ми кажемо, чудо. Дякувати Богу, воно працює четвертий рік, без ніяких поломок, нічого я не доварив, нічого не дороблював, все як було, все так працює. Ну, там покраска, це не важно. Це, я кажу, на скорость не впливає. Ну тут якість самого виробу. Це просто жах, просто-напросто жах. Стосовно коліс, одна біда загортачів, інша біда, що все воно таке, ну от, зроблено похабно, аби продати. Стосовно оцього бункера на міндобриво. Сам бункер на міндобриво, задумка вроді непогана. Але всипаєш міндобриво, висипаєш після посадки картоплі, вроді би його помив, через 2 дня фарби нема, воно все облазить, все повністю ржаве. Стосовно самого висівного вроді цього апарату, все такі шайбочки, що воно його вигризає буквально сезон 2. І це незалежно, чи садив ти одну сотку, чи ти садив гектар. Значення його немає, воно міндобриво, що зробить свою справу, і буде його просто гризти. Тут ще недоліків хватає багато, їх треба устраняти. Стосовно чашок. Оці чашки плюс-мінус хороші, непогані, не спорю. Що оця ж чашка найкраща, чим чашка в мене. У мене чашка йде з проволоки і залазить картоплина, буває, і запресовує, і вона по кругу гуляє. Тут картоплину не запресує. Тут ці чашки, можна сказати, чуть-чуть в плюсі. Ну, приварені вони, звичайно ж. От, перший на бік.
Слідуючий більш-менш. Цей в цей бік дивиться. Цей, що опять дивиться. Таке відчуття, що його варили вночі злодії. Цей теж на бік. Цей криво. Ну, здається, то ж можна якось зробити, ну не знаю, хоч якийсь шаблон, щоб по тому шаблону варити, а не кліпати як-небудь, аби попало. Дякую всім за увагу.